Брати та сестри, давайте разом скажемо слава нашому Богу. Проспівали такі чудові слова для Ісуса і Його слави, місце в серці приготуй». Як чудово, брати та сестри, сьогодні настроїть своє серце для того, щоб для Ісуса і Його слави приготувати в серці місце. Щоб сьогодні Він говорив до тебе, щоб Він сьогодні говорив до мене. А я вірую в переконаний, що Бог наш є Бог чудес. Він сьогодні оприділив це служіння для тебе. Він сьогодні настроїв Його так, щоб ти був напоєний і наїджений його духовною їжею. Я думаю, що велика переважність вас, людей, які були на раннішому служінні, сьогодні є на вечірньому служінні. І Хочу, щоб ви задумались або пригадали, чи ви пам'ятаєте напрямок або тему ранішнього служіння. Пам'ятаєте, про що говорили браття, про що співалися псалми? Якщо ви пам'ятаєте, брат Олександр він сьогодні говорив про, він читав з об'явлення з останньої глави про те, що святий ще має освячуватись. Праведний ще має правду творити. Тобто підготовка до зустрічі з Богом, підготовка до неба. Він говорив про наші відносини, як нам треба жити, які мають наші бути стосунки один з одним, з людьми, з Богом. Брат пастор теж говорив про нас, претендентів на небо, які ми маємо бути. Що від нас треба і чекає Господь, брати та сестри? І сьогодні я про те саме маю говорити. І знаєте, ще більше хочу для вас сказати: Бог цю тему оприділив для нас ще приблизно за півтора тижня тому. Господь вже ці слова положив мені на серце. Він вже наперед позаботився про тебе і про мене. І він знав, що Він сьогодні має тобі і мені сказати. І тому я хочеться, щоб ми для Ісуса і Його слави приготували в серці місце. Щоб ми сьогодні пильнували над собою, щоб ми сьогодні думали про себе, про свої відносини, про своє життя. Я сьогодні хочу говорити про день Господній для тебе і для мене. Знаєте, життя проходить, життя дане для нас на короткий відрізок часу. І скільки би, скільки би людина не жила, ми бачимо зараз останній час помирають люди. Хтось 90, 92, 96 років, ми бачимо, люди є, що довго живуть. Але скільки б вони нажили, приходить кінець, приходить день, приходить час, і людина має померти. Про це каже слово Боже, це є нормально. І настане той день, той час, коли ми живі, якщо доживемо в. Мгновенні ока змінимся і теж пристанемо перед Богом. Цей день настане для тебе і для мене. Але і для кожного цей день може бути різним. Для кожного цей день може бути різним. Давайте ми відкриємо Боже Слово. Записано друге післення апостола Петра, третій розділ. Это уже второе послание пишу к вам, возлюбленные. В них напоминанием возбуждаю ваш чистый смысл, чтобы вы помнили слова, прежде реченные святыми пророками, и заповедь Господа и Спасителя, преданную апостолами вашими. Прежде всего, знайте, что в последние дни явятся наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям и говорящие, где обетование пришествия Его. Ибо с тех пор, как стали умирать отцы, от начала творения все остается так же. Думающие так не знает, что в начале Словом Божьим небеса и земля составлены из воды и водою. Потому тогдашний мир погиб, был потоплен водою, а нынешние небеса и земля сберег содержимое тем же Словом, сберегается огню на день суда и погибели нечестивых человеков. Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысяча лет, и тысяча лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают умедлением, но долго терпит нас. Не желая, чтобы кто хто но чтобы щоб всі прийшли покаянню. Я буду далі вертатися до цього місця, до цієї глави. Але тут, на що я хочу звернути увагу, Слово Боже говорить про те, що настануть такі часи, і будуть такі люди, і Слово Боже їх називає нагліє поступаючі по собственним похотям, які будуть говорити. «Где обітування пришестя Його? З тих пір, як наші батьки народжувались, помирали, проходило життя, і все так само, цикл цей, він продовжується. І знаєте, люди живуть безпечно. Люди, вони насміхаються, що все воно іде, як ішло. Де обітування пришестя Господня? Де ісповнення слів Божих, що Він прийде, воно не стається. І люди насміхалися. Але і Слово Боже далі нам говорить, що Бог дає вихід, Він не медлить, Він чекає, він терпить, Він не бажає, щоб хтось загинув, але він бажає, щоб всі прийшли до покаяння. Він бажає, щоб кожна душа поправила себе. Поправила своє життя, поправила свій світильник, і щоб всі мали спасіння. І знаєте, слово Боже, якби воно поділяє людей на дві категорії, воно поділяє людей на дві категорії праведні і неправедні, так як в тій притчі каже, що він прийде і відділить одних від других, як пастор відділяє овець від козлів, поставить одних по одну сторону, а других по другу, якби йде розділення. І знаєте, ось цей день Господній, він для оцих двох категорій людей він буде дуже протилежний, дуже різний. І читаю я місце Божого Слова, де книга пророка Амоса. П'ятий розділ 18, 18 -го віршику: Горе желаючим дня Господня. Для чего вам этот день, Господин? Он тьма, а не свет. То же, как если бы кто убежал от льва и попался бы ему навстречу медведь. Или если бы пришел домой, оперся рукою на стену, и змея ужалила бы его. Разве день, Господень, не мрак, а свет? Он тьма, и нет в нем сияния. Якщо ми подивимося раніше, про що тут написано, то е, Пророк він говорить про тих людей, які живуть в беззаконні, які роблять недобрі вчинки, які е, написано, ібо я знаю, як многочисленні преступлення ваші і як тяжкі гріхи ваші. І він далі е, ці гріхи описує. І от для цих людей він говорить: Горі вам! Горі вам, желаючим дня Господнього. Ви думаєте, що Він буде світло? Ні. Він буде тьма для вас, Він буде мрачний для вас. Люди будуть ужасатися від цього дня. Написано в Слові Божому, що багато хто буде бігти в гори і казати: гори, падіть на нас, покрийте нас від гніву агця. І ще одне місце ми читаємо в книзі Малахії. Третий розділ с другого видщика, такие слова. «И кто выдержит день пришествия его? И кто устоит, когда он явится? Ибо он, как огонь расплавляющий, и как щелок очищающий, и сядет переплавлять, и очищать серебро, и очистит сынов левия, и переплавит их, как золото, и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде». Тогда благоприятно будет Господу жертва Иуды и Иерусалима, как в дни древние, как в лета прежние, и приду к вам для суда, и буду скорым обличителем чародеев и прелюбодеев, и тех, которые клянутся ложно, и удерживают плату у наемника, притесняют вдову и сироту, и отталкивают пришельца, и меня не боятся, говорит Господь Саваоф, четвертий розділ, перший вірш. Ібо вот прийде день, пилающий, как печь тогда всі надмені поступающие нечестиво будут, как солома, і попалит их градущий день, говорить Господь Саваоф, так что не оставит у них ні ни корня, ні ветвей. Брати та сестри, які є страшні слова. День Господній. Для людей, які поступають нечистіво. Які поступають неправедно, які живуть не так, як говорить слово Боже. Які е, я ось читав вище оці слова, що він сяде, переплавлять і очищать сіребро, і очищать синовлєв'я. Він буде очищати людей, очищати ті, які були на служінні, очищати, ті, які вчили неправильно, очищати тих, які робили не робили добрі діла. Він їх буде очищати. Господь наш, Він є Бог справедливий, і написано, Ібо прийде день, пилаючий, як печ, тогда все надмінне і поступаючи нечестиво будуть як солома. Ми, ми знаємо, який фактор, коли ось до соломи приносиш спічку, вона згорає, вона швидко згорає. Брати та сестри. Тому хай поможе нам Господь хранити серце своє, хранити життя своє. Знаєте, багато людей вони будуть думати, вони будуть вважати себе праведними перед Богом. ось ті десять дів, які пристали перед жениха і казали: Господи, ми їли з Тобою, ми пили з тобою. На наших вулицях ми грали з тобою, ти був з нами, ти навчав нас. А Він скаже: Відійдіть від мене, ви робили неправду, брати та сестри. Але далі ми читаємо в Малахії ось цей другий віршик. А для вас, благоговіючих пред іменем моїм, взйде сонце правди. Це вже інша категорія людей. Це вже ті, які хранили себе. Це вже ті люди, які жили по правді, ті, які ходили дорогою Господню, А для вас, благоговіючих пред іменем моїм, взойде сонце правди. Брати та сестри, як важливо хранити серце своє, як важливо берегти життя своє, щоби пристати перед Господом, Богом нашим, бездоганним, чистим, святим і непорожним. Да, ми можемо читати, що віруючий в мене на суд не приходить, але переходить від смерті в життя вічне. Але це є той, який вірує в Бога. Це є той, який бездоганний. Нам же слово Боже, от ми коли браття на переломлені. Зачитують кажуть, такі слова, що хай людина випробовує себе, хай людина іспитує себе, чи вона у вірі, хай людина осудить себе, щоби не бути засудженими світом. Тобто для для нас, для церкви Господньої, ми повинні себе найти, ми повинні себе осудити, ми повинні себе провірити. Якщо ми себе провіримо, якщо ми себе поміняємо, якщо ми своє состояння поправимо, то віруючий на суд не приходить, але й переходить від смерті в життя вічне. І дивіться, що далі продовжує апостол Петро писати в своєму післені з 10 го віршика. Прийде день як тать ночі, і тоді небеса з шумом прийдуть. Стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то какими должно быть в святой жизни и благочестии вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божия, в которой воспламененные небеса разрушатся, и разгоревшиеся стихии растают? Впрочем, мы по обетованию Его Ажидаєм нового неба і нової землі, на котрих обітає правда. І так возлюблений, ожидає Сіво. Поощрійтеся пред Нім, неосквірньоними і непорочними в мірі, брати та сестри, тих, хто чекають Дня Господнього, тих, хто чекають Господа і пришествия Його. Слово Боже каже, пошрійтеся пред Ним святими, непорочними. В світі цьому це є дуже важливо зберегти сосуд свій, зберегти серце своє в святості і чистоті. Сьогодні вже нагадувалось вранці святий нехай ще освячується, праведний, нехай ще правду творить, немає меж, немає приділу тому освяченню, тим добрим ділам. Ти можеш робити його кожен день, кожен час, на всякий момент, де ти, де ти зустрічаєшся з іншими людьми, хто цього потребує, ти маєш робити. Ти маєш освячуватися, ти маєш смирятися, ти маєш провірати себе, щоб твоє життя було угодне перед Господом нашим. Ми бачимо про ознаки останнього часу, що день Господній він вже наближається. Слова Господні, вони збуваються. Те, що в світі сьогодні трапляється, те, що ми бачимо, ми бачимо, що цей день він не є далеко. Але сьогодні чи ти задумуєшся про цей день. Можливо, ми живемо кожного дня, працюємо на роботі. Можливо, ми не думаємо що сьогодні або завтра закінчиться твоє і моє життя. Що, можливо, я завтра не проснуся, а можливо, не доїду додому. А можливо, я не знаю, що станеться. Бог один знає. Але цей день може настати для тебе. Можливо, це не буде день пришестя, але просто зупинка твого особистого життя. І з чим ти явишся перед ним? Яке твоє состояння, яке твоє серце, які твої справи, які твої особисті відносини з Богом? Чи коли ти стаєш на молитву, чи ти відчуваєш присутність Господню, чи Він сьогодні говорить до твого серця, чи ти переживаєш оцей контакт, оце єднання з Ним, брати та сестри, це є дуже важливо, яким потрібно бути нам, якщо прийде день той Ожидаючим і желаючим пришестя дня Господнього, яким потрібно бути нам, брати та сестри, нехай поможе нам в тому Господь. Книга притч, 4-й розділ, 18-й віршик. стізя праведних як світіло лучезарне, котре є і болеє світлеє до повного дня. Путь же беззаконных, как тьма, они не знают, обо что споткнуться. Стизя праведных, как светило лучезарное, которое более и более светлее до полного дня. Праведник Він наближається, наближається до повного дня, до того дня, коли прийде Господь, коли Господь прийде за вибраними своїми, коли Він прийде за брати, і ця, оцей день він наближається. Він є світліший і світліший з кожним днем, брати та сестри. А з чим сьогодні явимося ти і ми перед нашим Господом? З чим сьогодні явимося ти і ми. Я говорив, що для кожного цей день буде видний по-різному. Для когось він буде днем оправдання. Коли Господь прийде, коли Господь витре всяку сльозу, коли, коли всі болі заберуться, коли страждання заберуться, і ми піднімемо лице своє і скажемо: Господи, я чекав тебе, а для других цей день буде вічним осудом, вічною мукою. І сьогодні. Я закликаю нас усіх, провірити себе. Провірити себе тим більше, коли ось цей день він ближче і ближче з кожним часом, з кожною годиною, яким сьогодні потрібно бути в житті й побожності нам, які чекаємо дня Господнього. Хай Господь нас всіх благословить. Ми схиляючись на наші коліна, ми будемо просити, Господи, поблагословити нас, чекаючи дня Господнього. Чекаючи дня Господнього. А можливо, хтось не чекає. А можливо, хтось ще плани строїть на завтра, на рік, на десять на років, брати та сестри, нам потрібно покаятися, тому що ми не знаємо, коли Господь прийде. Але ми попросимо, Господи, я хочу чекати тебе, я хочу сьогодні бути готовими, зустрічати тебе. Ти скоро прийдеш. А чи готове серце моє? Брати та сестри, провіримо себе. І попросимо, хай Бог на цьому благословить. Йому слава. Амінь. Аллилуйя. Хремана алебедале мене леймен. Херміні спонтура вірічі вірі класні. Кермана лабедалай, вілі вірі, що туременту, гламіні чейсенаво Отча. Алілуя, Бог живий, тобі слава належить, Крамана Агенту Равіни Чаудес. Ти сьогодні привів нас в Дім твій. Ти сьогодні привів нас, Господи, до престола благодаті. Алілуя, Ти сьогодні відкриваєш істочники твої на місці цьому, Алілуя, Краман туравілі не відеозень. Іскомана не мене не міни генту паравада лайдис. Алілуя, Боже. Я благодарю тебе, що сьогодні Ти послав слово твоему народу Твоєму, Аллилуйя. Що Ти сьогодні благословляєш дітей Твоих, даєш время благоприятне, даєш время спасения, Аллилуйя. Роман Турамини Лиминиска, Романа Глория. Аллилуйя. Ти саді проходиш по світу со святіником. І ти саді, провіряєш стан народа твойого, Аллилуйя. Ти сані поставив твої віса. І ти сені, хочеш, господи щоб кожен не оказався легким Аллилуйя. Щоб всі спаслись, досіли пізнання істини, твоєї Боже. О фараван Аламіні, хребене езень. Кермінений мене вітара мантура від шауліс, і стомана ни мене гентукробіди чай зібраво, да откроється небо, доявиться слава Твоя, нехай приде благодать Твоя Боже, в кожне серце, в кожне життя, в кожну душу, Господь. Амінь. АРБІДІ РІБІДІ лібирі сконтура Ми чекаємо тебе, ми нуждаємося в тобі, ми довіряємося тобі, святий праведний і благословений Бог наш отче Господь наш і Бог наш, ми є дуже вдячні для Тебе, Ісус, що Ти післав нам ще цей один день, Боже, що Ти дозволив для нас мати ще це одне служіння, Господи. Я не знаю, як ти поведеш далі. Я не знаю, Господі, як ще довго продлиться життя на цій землі, як ще довго Боже продлиться моє життя, Боже, але я знаю, що все в Твоїх руках для кожного із нас назначені дні, назначені години, назначений час, коли ти свого часу скажеш Взійди, Боже! Я хочу, щоб серце було чисте. Щоб розум був чистий, щоб життя було наповнене смислом, Боже, щоб не було гріха, який розділяє нас із Тобою. Боже, це є так важливо бути чистими, бути бездоганними, бути освяченими, бути наповненими добрими ділами, Господь, Алілуя, бути виконавцями Слова Твоєго. Боже, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, сьогодні ти це слово для народу Твоє, для церкви Твоєї, як хочеться, Господи, всякий час бути готовими зустрічати тебе. Боже, бути готовими до того, щоби коли ти прийдеш, сказати Бог, я чекав тебе, я служив тобі, я був вірний тобі, Боже, допоможити нам, як церкві Твоїй, ходити в правді, ходити в істині, зберігати себе для царства Твого, Боже. Це служіння. Ми благословляємо іменем Твоїм псалми, співи, проповіді, Боже, вірші, яка вся буде для слави Твоєї. Тобі хвала, наш вічний Бог, Отець Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш щоденний. Подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.